Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Особа подала позов проти підозрюваного у вбивстві цієї громадської діячки В'ячеслава Зінченка на відшкодування моральної шкоди у розмірі 15 мільйонів гривень. Засідання розпочали із допиту потерпілої Софії Особи. Їй ставили запитання адвокат Зінченка Єгор Сулима та сам обвинувачений. Жінка розповіла, що Ірина Фаріон упродовж всього свого життя утверджувала українську мову та дбала за національні пріоритети держави. Її професійна і громадська діяльність були спрямовані на захист української мови та державності. Софія Особа зазначила, що вимагає довічного позбавлення волі для ув'язненого. Крім того, вона подала позов проти В'ячеслава Зінченка на відшкодування моральної шкоди у розмірі 15 мільйонів гривень. 15 мільйонів гривень моральної компенсації, які я хочу, це перш за все компенсація мені, як її доньці, і її внукам, які втратили найдорожче бабусю, яка їх любила і цінувала. І коли вони бачили в соцмережах фотографії, як вбили їхню бабусю, то я навіть ворогу не побажаю такого. Тому 15 мільйонів, які я від вас вимагаю, я вже 100 разів про це говорила, всі кошти будуть скеровані для ЗСУ. І ви маєте бути теж зацікавлені, бо ваш батько воює і захищає Україну, зазначила донька Фаріон.